Я часто повторюю, що інклюзія часто треба не цим дітям, а нам, суспільству. Бо що я побачив за 8 років роботи з дітьми і поїздив з ними? Наше суспільство не любить дітей. Воно любить дітей на картинках у фейсбуках, інстаграмах. Але коли ці діти, а діти не сидять тихо в маршрутці, в автобусі, в кафе, де завгодно, починають шуміти, знаходиться мільйон причин, чому вони погані. І ви погані, і ми кожного дня гуляємо в парку. Що я тільки вже не наслухався за цей час, які ми погані, від яких хочеш людей. Від людей, які приїжджають з коляскою посеред дитячого майданчика з сигаретою в зубах і починають мені розказувати, як виховувати дітей. Я просто питаю, ви справді в парку не знайшли іншого місця, де палити? От, що ти мені розказуєш за своїми дітьми, дивись? Кажу, діти прийшли гратися, вони не, ми не Гітлер-Югенд, вони не будуть тут ходити по струнки смірно, вони мають гратися. Вільна гра, Виготський, вся психологія дитяча на цьому побудована. І тому наша задача, маючи дітей усіх типів, вчити їх взаємодіяти між собою. Одних вчити, чому ця дитина поводиться так, чому вона зараз може там голосніше крикнути, чому вона встала, пішла, нікого не спитала. А інших, власне, вчити сидіти на уроці, працювати з зошитом, вчити там, дружити і так далі.